Христос воскрес! В книзі Откровення описується такими словами. І знамення велике видно було на небі. Жінка одягнена на сонце, і місяць під її стопами, а на голові її вінець з дванадцятьох зір. Дорогі браті і сестри, переживаючи такі складні часи для нашого краю, а навіть взагалі для цілого світу, всі стривожені і не знають, що і як. На кожних куточках землі десь постають всякі війни, заворушення. І можемо навіть сказати, що ми живемо навіть в тих апокаліптичних часах. Так, вони можуть тривати і сотні років, але це нам навіть вказує Мати Божа в Фатімі чи сестра Луція, які об'являлася Мати Божа разом з трьома дітьми. І, наприклад, коли Луцію питали, що буде в третій таємниці Фатімській, бо вона, ті слова третьої Фатімської таємниці, слова Матері Божої, ще до сих пір не виявлено, багато теологів кажуть. І Луція каже, це все є описано в Откровенні. В, і коли б дослідили Откровення, там в дійсності, нехай образно, але це вказується про ті події. І деякі з теологів кажуть, що це є дванадцятий, тринадцятий розділи. Якраз в тих двох розділах описується про невісту, та, яка має засіяти тим знаком для наших часів. Але з другої сторони, це є велика боротьба, як символ диявола і всіх його дітей, в той чи влади державної, іншої, той дракон, який хоче погубити жінку і її дітей. Коли би ми відкрили також послання Фатімі, Мати Божа приповідає, що йдуть, Росія буде бичем для народів, і щоб її навернути, потрібно використати ті середники, які вона подає. Коли послухають, вона навернеться. Коли ні, вона буде далі ширити свої блуди, тобто таку атеїстичну в ідеологію навіть, а одночасно викликати війни, заворушення і навіть в зникнення багатьох народів. І це, коли ми, ми розважили і сказали, навіть порівняли в деякій мірі з Откровенням, для нас це дійсності тривожно є. Навіть Откровення вказується, червоний дракон, який був, здається, ранений, в, і тут він відживає для подиву всіх, з, всіх на землі.
Хіба це не алегорія також до того червоного дракона Радянського Союзу, який, здається, немов би розпав? А тут наново він збирається ніби в силах. Той, той, той червоний дракон – це означає Росія, а це навіть та комуністична, той комуністичний Китай, інші, які закривають очі на зло, які навіть поширюють задля своїх таких гордих амбіцій. І це також, можливо сказати, це є той образ, описаний нехай в далекому в розумінні, але також в откровенні. Для нас це є важливо. В чому? Що Бог дарує нам, як нам жити. Він дарує нам вихід з, в тих чи інших складних ситуаціях, як нам, особливо навіть коли то будуть ті апокаліптичні часи, що ми маємо робити? І Луція вказує, навіть описує, Мати Божа дала нам зрозуміти, що ми живемо в тих останніх часах, тому що Бог дарує світові ті останні середники для спасіння. І вона вказує, що тими середниками це є непорочне серце Марії, яке Мати Божа якраз і дала Фатімі. І вона вказала, що Бог хоче встановити ту набожність в світі. Якщо послухають, то війна закінчиться, настане мир. І другий той середник – це є вервиця. Але при цьому всьому, то є, то є взагалі Марія – це є той знак, який вказує, той, хто має ту набожність до неї, того Мати Божа буде берегти. Слід зауважити, що в Фатімі Мати Божа накликає не просто до якоїсь молитви, а вона закликає до винагородження її серцю. В Фатімі перший раз Бог показує світові непорочне серце обгорнуте терням. Терня – це є зневага людей. І е, якраз в Фатімі знаємо, що Божа справедливість засуджує на вічну пропасть багатьох тих людей, які зневажають Марію, які не визнають її навіть материнства духовного над нами, не визнають навіть того великих тих привілеїв. Хто це є? Це є православна церква, яка не визнає непорочне зачаття, протестанти, які не визнають не при її за матір і інші привілеї. Це також і мусульмани, індуси, євреї, які взагалі кидають болото на Марію, кажуть, що вона грішна жінка є. А також ображають ті, Навіть в католицькій церкві, які байдуже відносяться до неї, є до його почитання непорочного серця Марії, які десь, можна сказати, відкидають це і не бажають того поширення в того культу непорочного серця в, в нашому народі. І це дійсно є тривожно в такий спосіб, бо навіть в недалекому минулому один з ієрархів в нашої церкви висловлювався, а що, можна й до нирки моли, може молитися? Що до серця потрібно молитися? Ну, це зневажливо. Це, це, це ображає Бога в такий спосіб. І це ду, ду, дуже сумно, що це хтось такий з, з духовенства це говорить. Адже це є об'явлення Матері Божої, затверджене католицькою церквою. Там в Мати Божа достала, дала достатньо доказів, щоб ми вірили, навіть те чудо сонце, коли вона зробила в тринадцятого жовтня, воно теж є підтвердженням, що маємо слухати той голос. Але вернемося до книги Откровення ще трошки, щоб ми трошки більше розуміли. В тих Откровеннях вказується, що дракон переслідує жінку і дітей її. Тобто жінка – це є як Мати Божа, але також представляється жінка як церква, тобто вірні, ті, які зберігають науку Христову і визнають навіть Марію за свою небесну матір. І вказується, що жін... дракон переслідував жінку, і жінка втекла в пустелю. Це означає, що Бог приготував там місце в свій спосіб, то означає, Бог буде берегти своїх дітей, які будуть мати той знак, той набожність до Марії. І через е, ту невісту, облечену в сонце, тобто буде берегти і тих, хто мають відданість, любов до цієї невісти, ви в душі будуть мати ту набожність. І та набожність, ще раз кажу, вона особливо відкрилася в Фатімі, бо саме серце – це є центр любові. Коли людина дає серце один одному, вона дає самого себе. Часто нараз ми можемо почути з, е, можливо, тих, які укладають, утворюють сім'ї, молоді, я дарую твоє серце, я люблю тебе цілим серцем. Це означає, що цілий, немов би цілковито людина сама віддається іншій. Так само Марія, коли показує своє серце в Фатімі, вона вказує, я цілковито вам віддаюся, цілковито бажаю, щоб ви зрозуміли ту велику ту любов, яку я маю, хочу вам помогти. Тільки послухайте те, що я благаю. Опісля далі, коли в Откровенні ми подивимося, вказується, дракон пустив річку, щоб її течію волокти. Тобто Бог беріг, здається, але той дракон диявол, який через, можна сказати, світові середники, він хоче волокти тою річкою. Деякі теологи пояснюють, що, здається, жінка, як церква, діти, всі ми вірні, ми зберігаємо, ми здаємося, втікаємо від того диявола, від того гріха в тому світі. Але диявол пускає ту річку, що немов би досягнула на, немов би ти, ту церкву, ту, ту невісту, тих вірних. І каже, тою річкою, е, це є мода того світу. Щоб це пояснити, це не тільки там образно мода вбрання, можна по-модному, по, по теперішньому вбиратися і так далі. Але це є та мода, яка вбиває віру, яка відводить від віри, яка вона, можна сказати, вірні, які, здається, ходять до церкви, моляться, все. Але вона разом, вона робить та, та байдуже серце людини. Ось це є небезпечно. Людина немов би присипає свою чуйність. І скільки раз в тому випадку можемо знайти порівнянь. Багато нараз зараз так є сучасного, навіть особливо, що для краси, вже для жінок. Навіть дивуюся, дається там, а пані симулюють, там перуки і там тому подібні. Хто дається, то нічого би не було такого поганого. Але людина настільки приділяє час тому і ставиться на перше місце. А коли запитатися, а слухай, ти стільки пересидиш перед дзеркалом, тому приділяєш час кожен день, щоб ти була гарна жінка. А скільки ти часу приділяєш на, на свою душу? Скільки чи в тебе навіть ту вервиця є? Чи навіть ти раз в місяць візьмеш сама, чи навіть своїх дітей візьмеш і будеш практикувати ту набожність до непорочного серця Марії? В іншому способі є люди, люди приділяють, наприклад, заробіткам. Чоловік старається працювати, працювати і так далі. Але скільки ти дійсності сам чоловіче, чи разом з тою заробітком, тим грошем, і то всі ми. Чим треба заробляти, ніхто не каже. Але настільки поглинає, що каже, а я змучений, а я, ну, то мені там нехай жінка робить, а нехай ще хтось там побожні, а я не маю. А ти не хочеш спасіння? Тобі не треба спасіння?
І це в той чи інший спосіб. Мода, можливо, буде прогресувати. Ага, зараз гарно там, той, не знаю, як, як називається вже тепер по-сучасному, вайп курити. Там наркотики інші таке, то на наркотики є, а то таке, а то є дамські цигарети, то можна для дам, то, то можна курити, це ви попробувати, то в світі є. А то треба до шлюбу пожити на віру. А та що там церква говорить, та ні? Та воно от в інтернеті каже, то вона байка, то це видумують собі всяке таке. В різний спосіб в тому випадку. Хтось собі навіть доходить до, до різного татуювання, яке взагалі там чуть не знати, там зображає всяких потвор на, на собі, всякі знаки їхні. Є. Це все в тому світі нараз пропагує, тисне. Тисне на, на, на той світ, або то всі так роблять, і я маю так робити, та тисне для молоді і для всіх нас. Але в тому випадку, чи наша маємо сказати собі, чи в моєму серці та побожність зростає, чи вона маліє? Ось будеш мати знак. Чи в твоєму серці ти зростаєш в своєму духовному рості, чи ти навпаки людину байдужієш? І треба, коли ти байдужієш, щоб взагалі не за, замерзло твоє серце в духовне, ти маєш бити дзвін. І якраз в Фатімі Бог представляє ті середники, ту набожність до її серця, щоб запалити наше серця, щоб дати ту ревність в, в нашому житті. Та набожність не тільки особиста є для себе. Марія вказувала, що це багато грішників навернеться. Навіть Росія навернеться в, до церкви. Тобто вона до церкви, то означає якої церкви? Вона має теж сказати церкву, але до католицької церкви вона визнає в ту правду. І навіть особисто Марія каже, ті, ті, ті люди, які будуть практикувати, приймуть та набожність, вони будуть немов би квіти, яких я занесу перед трон Всевишнього. Де квіти є? На престолі, біля Ісу, близько Ісуса і Марії. Це означає особливе вирізнення в небі тих, які відкличуться на той голос в Матері Божої. І навіть те винагороджуючись те причастя, яке Марія просила щомісяця, першу суботу, чи хто не має, працює, не має поважну причину, чи в першу неділю місяця, щоб тим самим винагороджувати тому серцю за всі ті зневаги і спричиняти, випрошувати ласку для навернення того тріумфу непорочного серця Марії. Навіть Слідуючи сказати, для себе навіть відкрив, відкрив навіть об'явлення Фатіми в той місяць травень. І ще раз, і ще раз, то я читав його десять разів і більше. Але як, як дійсності актуально, чітко для нас ті слова звучать. Навіть перше об'явлення, Перша світова війна йде, сімнадцятий рік. І Марія дітям каже, щоб вони самі сказали і іншим переказали, щоденно моліться вервицю, щоб запанував мир і закінчилася війна. Це прямі слова до нас, які в нашому, в нашому випадку є. В, чи я дійсності розумію ті слова, чи ми стараємося більше сказати. Фатімі Марія запросила дітей вервицю. От вервиця – це є п'ятнадцять таїнств. І про другої сторони, пропагуючи Помпейську дев'ятницю, там теж молиться повна вервиця. І за той період часу, нехай тих, поки знаю Помпейську дев'ятницю, можу констатувати такий факт, коли людина цілковито навіть віддається молити на ці повну вервицю, вона перероджується духовно. І, можливо, Марія хотіла це, щоб людина поставила перше місце молитву, а потім ті заняття свої уладнала. І люди особливим чином самі свідчать, що так, до тих пір це було, наприклад, якщо частинка вервиця, це вечором, а, змучений на тобі Боже, що мені не гоже, приказка є. Але коли людина навіть хоче випросити ласку, навіть їй завдяки повній вервиці, Помпейській дев'ятниці, вона мусить поставити молитву на перше місце. Вона зранку приділить час на молитву, вона серед дня знайде час, вона часто буде злітати до Матері Божої, вона часто буде пам'ятати це. І тоді це в серці стається на перше місце Марія. І, можливо, це вона хотіла. А навіть сказати, чи наші діти, чи ми не збайдужіли, і ми не є байдужі навіть до тої війни. А молюся вже в своєму наміренні, вже що за військо, за нарід, моє намірення вже перейшло на другий план. Дорогі мої, як отаким підсумком, хай ми в тому особливому місяці травні відновимо ту ревність, ту любові.
Хай в наших домівках буде образ, чи найби ходай хоч маленький образок непорочного серця Марії, щоб ми спільно збиралися в тому місяць травень і кожен день після того місяця на спільну молитву на Вервиці, набожність до Матері Божої. Стараємося, щоб ми раз в місяць вижертвували, винагороджуючи святе причастя Матері Божої, чи то в першу суботу місяця найкраще, якщо не можеш першу неділю, якщо так не випадає, ну бодай би інші дні візьми собі. Пожертвуй одне святе причастя через руки Марії за наш нарід, за наше військо. Саме, як Якинта Блаженна казала, про мир треба просити непорочне серце Марії. Їй його дано. Їй його дано. Саме через неї той тріумф серця Марії. Хай дійсності ми вміємо друге сказати, що ми передали ту любов молодшому поколінні, що ми були усвідомили своїх дітей, бо діти часто десь навіть в тих соцмережах, в інтернеті, світське дивляться, а чи в них плекається та набожність, любов до Марії, чи ми прививаємо її до, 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 до серця. А привиєш тоді, дорогий тато й мамо, тоді, коли без твого нагадування, без твого нагадування в дитина сама візьме навіть ту вервицю, вона буде пам'ятати, чи ту дев'ятницю, що то треба постійно мати на кожен день. Чи є це? Тому непорочне серце Марії в тих складних часах, і дійсності вони є навіть і апокаліптичними, бо збуваються ті пророцтва Матері Божої Фатіми, а навіть з тої книги Откровення. І тим засобом спасіння, яким даний нам, тим знаком великим, це є щира, віддана любов до Марії, до її непорочного серця. Хай воно буде в кожному з нас. Амінь.